У Бродах тривають змагання із волейболу. Якими вони були, бачила також наша знімальна група. Увага на екран.
Зокрема, участь брали команди Радивилова, Попівців, Бродів, Золочева та Конюшкова. Від цих команд було показано справжнє волейбольне мистецтво. Змагання розпочалися з матчу між ВК Радивилів та ВК Іква. Перша гра між ВК Радивилів та ВК Іква була досить швидкою. З першого ж м'яча стало очевидно, що радивилівчани зміцнили свої позиції. Команда показала свою перевагу, здобувши перемогу у цьому матчі з рахунком 3-0, тричі по 25 очок. Далі відбулася гра між ДЮСШ міста Броди та ВК «Гармонія» з міста Золочів. Ця гра також була досить впевненою перемогою ДЮСШ, адже команда з Бродів не залишила шансів своїм суперникам. Бродівчани довели свою вищість, продемонструвавши вражаючу гру та домінуючи над командою ВК «Гармонія» Золочів, адже здобули перемогу з рахунком 3-0. На третій грі ВК «Дружба» зі села Клекотів зустрілася з ВК «Фаворит» села Конюшків. У цьому матчі ВК «Дружба» продемонструвала свою вищість, домінувала над суперниками, продемонструвавши високий рівень гри, і також здобула перемогу з рахунком 3-0.
Найцікавіша гра турніру відбулася між ВК «Нафтовик» та ВК «Бродівські леви». Ця гра була найнапруженішою та драматичною. Команди були рівними, обидві дуже хотіли перемогти. І результат був невідомий до останнього м'яча. Команда ВК «Нафтовик» зуміла здобути перемогу з рахунком 3-2 лише у п'ятому сеті. Загалом волейболісти продемонстрували високу якість гри та допомогли зібрати кошти для підтримки Збройних сил України. Серед чоловічих команд з'являється все більше талановитих гравців, що дозволяє говорити про підвищення рівня змагань. Волейбол є одним з найпопулярніших видів спорту серед молоді та є чудовим засобом для підтримки Збройних сил України, тому що демонструє сили та витривалість наших воїнів. Також ці заходи дали змогу вболівальникам насолодитися волейбольним мистецтвом та підтримати команди, які борються за перемогу. Такі змагання сприяють об'єднанню людей навколо важливої справи та створюють можливості для показу талантів та сили духу волейболістів. Бажаємо всім командам успіхів у наступних змаганнях. Роман Єльчанінов, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.